Вітаю, друзі, підписники та гості мого каналу. Мене звати Іван і ви в мене в гостях. Хочу з вами поділитися, як я робив бункерні кормушки. Бункерні годівнички вони ще називаються. Я робив цю двосторонню, але я ще збираюсь робити і односторонню, і маленьку, зовсім різні. Ці годівнички розраховані на дорослих курей, або підрощених курчат, щоб не було ніякої втрати корму, і щоб ви не втрачали ні зерна, бо, ви знаєте, кури дуже полюбляють розсипати, розкидувати, порпатись, а ці годівнички розраховані так, що цього в них змоги зробити не буде. У цьому відео я покажу весь процес, так як я робив ці годівнички та свої креслення з усіма розмірами та витратними матеріалами, можна так сказати. І так, ось всі матеріали, які нам знадобляться. Ще саморези, можна сказати. Ця годівничка складається з двох боковинок, дно, потім внутрішня сторона, там, де насипається саме зерно, боковинки, там, де вони їдять, верх, брусочки, і уголки з металопрофіль, який ми розрізали на дві частини, я показав, і вони дуже зручно не дасть змогу курам і курчатам розсипати то зерно. Я не майстер великий, роблю так, як я розумію. Так що я не професійний, тому вибачайте. Але в мене в генах десь там є майстер, бо дідушка мій, царство йому небесне, був дуже гарним майстром по дереву. Він робив і двері, і вікна, і мурував все. Може, десь там, сподіваюсь, в мене десь відклалося <laughs> на генному рівні. Відмічаю 9 см і прикріпляю брусочок міцний, щоб прикріпити туди вже дно нашої годівнички. Куди буде сипатись зерно, ви зрозуміли, і кури, і курчатка собі будуть дзьобати. Я роблю так, бо мені так зручно. Я собі відмітив, підклав, прикрутив. Як бачите, майстер я ще той. <laughs> Довжина кормушки може відрізнятися, а от висота, я вважаю, що це ідеальні розміри, тому що тут переміряно, заміряно, все розраховано на те, щоб воно було зручно. Вміщається сюди багато, а вже довжину можете робити таку, як ви хочете. Можете робити менше, більше, ви зрозуміли.
Далі я беру брусочки по 20 см, їх потрібно прикрутити, щоб до них кріпилися бокові стінки. Але тут я роблю неправильно. Я буду <laughs> зараз переробляти, ну я так показую на відео, що роблю. Їх потрібно робити з відступом, тому що там ще має бути сторона кріпитися, щоб вона заходила до середини. Ну, зараз побачите. І також я прикріпляю брусочки знизу, щоб до них кріпилися бокові стінки. Знизу, там, де мають їсти курчата, ну і кури. Теж нарізаю брусочки, ну вони там виходить 8, може, можна трошки менше, там не обов'язково, щоб вони були в рівень. Ну, а тут я вже зрозумів, що я зробив неправильно, тому що потрібно підкласти дощечку, щоб бачити, як воно буде заходити, і вже прикладаючи її, вже крутити ці брусочки, до яких ми будемо кріпити бокові стінки. Трошки відступити і закріпити. Ну і так я переробив всі брусочки, всі 4. Тепер я беру боковинку, ось про що я казав. Вони мають заходити всередину. Ну, щоб був гарний естетичний вигляд. Звісно, можна і було і так залишити, ну воно так трохи, знаєте, негарно виходить. А так воно все зайшло, все як має бути. Вирівнюю поверху. Переміряю, щоб було так, як мені потрібно по розмірам. І прикріпляю з другої сторони. Кріплю на два саморези з кожної сторони. До кожного брусочка. Тепер так само боковинки в рівень з годівничкою.
Сам процес займає небагато часу, але багато часу займає сама ця підготовка, тому щоб вгадати всі розміри, зрозуміти, що треба, тому що брав креслення, мені вони не дуже підійшли, тому що там десь вказані розміри, десь не вказані розміри, десь треба було вже переміряти, доробляти. І цього сама метушня займає більше всього часу, тому що треба нарізати, там відрізав, там вийшло, що забагато, там вийшло замало, там не достає, там не такий розмір получився, ну ви зрозуміли. І так, тепер вже беру з металопрофіля уголочок і кріплю його на саморези по металу. Ну і дивіться, не перепутайте, щоб всередину до кормушки була не гострі края. Бо в металопрофіля є одна сторона гостра, там, де ви різали, і не гостра та, яка була. То всередину треба класти не гостру, щоб курчата чи кури не могли не порізати собі дзьобки, ну ви зрозуміли. Тепер заміряю верх, роблю середину. Можна зробити під як домиком таку кришу, як ви знаєте, як робиться, щоб зверху не могли кури туди ні залізти, ні запригнути. Але мені потрібно зробити рівно, тому що в мене це буде всередині курника, і я зверху буду робити таку лесінку. Мені потрібно, щоб верх був рівний. Але зручно зробити під наклоном, щоб кури туди не запригували і не гадали. Прикручую по два брусочки, щоб укріпити, щоб воно добре трималося, бо все ж таки, ви знаєте, це ОСБ, воно таке. І роблю одну кришку. Одна сторона в мене буде відкриватися, друга не буде відкриватися. Прикручую навісики, знизу підкладаю теж брусочок маленький, ну, щоб трошки укріпити. Бо сама плита, вона тоненька, саморези хочеться побільше загнати, <laughs> щоб воно було надіжніше. Ви зрозуміли. Ну і все. Бункерна кормушка готова. Ну, дуже вона мені сподобалась, дуже вона скоро робиться. Головне чітко розрізати, порізати собі кусочки, так як вам потрібно матеріали, <laughs> боковинки, зверху, знизу, і тоді вже збирати її, ну, за півгодинки сміло можна її зібрати в розслабленому стані.
Розміри. Ось розмір, який я вам хотів показати. Можете собі зупинити, сфотографувати. Годівничка дуже зручна, курчатам вона сподобалась. Корм вони ще звідти ні разу не розсипали. Можна зробити під наклоном кришу, можна зробити так, як я зробив. Відчиняється одна сторона, насипається. Сподіваюсь, відео вам було корисне. Розміри всі є, весь процес є. Робіть, ну, дійсно воно зручно. Це двостороннє, я ще буду робити односторонню. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе і підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. У мене є багато відео про інкубацію, про рослини, про обробку, про садівництво, ну, ви зрозуміли, про птахівництво, про курчат, про курей. Ну, сподіваюся, щось вам буде корисне. Всім гарного дня.